Добрий день, любі дітки! Якщо на деревах листя пожовкло, вкрай далекі відлітають птахи. Якщо небо похмуре, якщо дощик лється, ця пора року осінню зветься. Частина наших птахів готується до відльоту. Птахи, які на зиму відлітають, називаються перелітними. Багато хто думає, що птахи відлітають, тому що їм холодно. Але це не так. Основною причиною відльоту це відсутність їжі. З похолоданням зникають комашки, рослини в'януть, водойми замерзають. Які ж птахи відлітають? Це граки, лелеки, жайворонки, шпаки, чаплі, зозулі, ластівки, дикі качки, гуси та лебеді. Сьогодні я пропоную вам намалювати перелітну птаху лебідя. Підготуємо наші ручки, зробимо пальчикову гімнастику. Наші ручки ось такі, і веселі, і швидкі. Будемо пальчики згинати і красиво малювати. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу бажано блакитного кольору, фарби, водичка, пензлик та простий олівець. Візьмемо олівчик у праву ручку та починаємо малювати нашого лебідя. За основу буде цифра два. Тож ставимо крапочку посередині аркуша уверху та пишемо, малюємо цифру два. Ось так ведемо догори, заокруглюємо та спускаємося донизу. Тепер малюємо хвостик цифрі два, але піднімаємо його догори, тому що ми малюємо крило для нашого лебідя. Ось так. Тепер малюємо голівку нашому лебідю. Заокруглюємо ось так та ведемо лінію донизу. У нас вимальовується шийка лебідя. Спускаємося далі донизу та заокруглюємо. І ось так підіймаємося доверху. Намалюємо крило.
З'єднуючи крило з тулубом нашого лебідя. Намалюємо дзьобика та око. Ось так ми намалювали олівцем лебідя. Тепер візьмемо фарбу білого кольору, пензлик, змочимо у водичці та наберемо і будемо розфарбовувати, тому що лебіді зазвичай білого кольору. Спочатку, спочатку обведемо по контуру. Та розфарбуємо. Тепер червоною фарбою намалюємо дзьобика нашому лебідю. Охайненько обведемо та розфарбуємо. Чорною фарбою розфарбуємо ось таку плямку біля дзьобика. Та очко. Наш лебідь плаває на водоймах, тож блакитною фарбою намалюємо водичку хвилястою лінією. Ось такого лебідя ми з вами намалювали. Дітки, нагадайте, а лебідь – це зимуючий чи перелітний птах? Вірно, це перелітний птах. Малюйте, у вас обов'язково все вийде. А я чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!